Усім привіт! Надіюсь, сезон осінньо-польових робіт у вас закінчено так само, як і у мене. Ну але якщо ви фермер, тоді у вас роботи хватає на цілий рік. Сьогодні хочу показати відео з проблемами тракторів, з якими стикнулися їхні власники. Я є учасником багатьох груп у Фейсбуці і там дуже часто запитують про пораду щодо ремонту їхнього тракторця. Усі ці скріншоти я вам покажу, деякі прокоментую, а потім підіб'ємо підсумки щодо статистики по поломках. Відео буде розбите на частини, щоб кожен міг обрати для себе бренд, який його цікавить, і подивитися, з якими поломками конкретно стикнувся власник цього бренду. Звичайно, що тут є не всі дописи груп, але основні, які мені попадалися в очі, я зберіг. До уваги брав трактори не старше шести років, але не на всі трактори знайшов додаткову інформацію. Отже, розпочнемо. Характерною болячкою Dongfeng це є течі паливного насоса. Семеро власників цього року стикнулися з такою проблемою, вони або міняли паливний насос, або його ремонтували. З ремонтом двигуна власники Dongfengів також часто зустрічаються, стикаються, але якоїсь характерної особливості цього ремонту немає. Передній ведучий міст також є проблемою цього трактора. По електриці також проблеми всі стандартні для китайців. Єдине, що генератор – це болюче місце Dongfeng. Підіб'ю загальні підсумки. За цей рік тридцять п'ять дописів від власників Dongfengів. Я розумію, напевно, що це пов'язано з тим, що Dongfeng купують найчастіше в Україні, аніж інші трактори. Через це стільки й поломок. Власники Д Т З в основному стикнулися з проблемою ремонту заднього мосту, переднього мосту і неробочою приборною панеллю. В загальному по Д Т З дев'ятнадцять дописів, причому двадцятичотирьохсильні трактори ламаються набагато частіше, чим сороковки чи п'ятдесятки. По Jinma дві основні проблеми, які спостерігаються, це є передній міст люфти, а також те, що гідравліка не хоче тримати навіску.
Дуже сильно мене здивував Lovol, тому що вроді дуже надійний трактор, але знову ж таки вісім звернень по ремонту двигуна. І в основному це проблема пробитої прокладки Г Б Ц. Двигун же ж такий самий, як на Dongfeng, там постійно тече паливний насос, а тут прогорають прокладки Г Б Ц. Щось для мене дуже це незрозуміла ситуація. Kentavr, xingtai і D W і інші трактори, які складені на їх базі. Основною поломкою, з якою стикаються власники, це є передній міст, а також сцеплення. Розчаруванням року для мене став особисто це є Orion двісті сорок чотири. Дуже багато нарікань на нові трактори, дуже багато в них поломок. На просторах Ютуба є навіть один відеоблогер, який спочатку дуже активно нахвалював свого трактора, але на пробізі триста мотогодин він вже зробив коробку переключення передач і двигун, і зараз дуже активно пробує спихнути свого трактора. Що стосується решти тракторів, то дуже мало інформації про них в інтернеті. Це, мабуть, тому, що ці трактори є непопулярними, ніж інші моделі. Залишу в описі посилання на відео, де людина купила scaut п'ятдесятку і стикнулася з проблемою гідравліки, як він її вирішував. Звісно, що це не всі поломки, які виникли у людей протягом цього року. Це лише ті, які мені попалися на очі. Я звертався до людини, яка займається постійно ремонтами тракторів, щоб він мені надав якусь статистику по тих ремонтах, з якими він стикнувся за цей рік. Але, на жаль, людина прочитала моє повідомлення і нічого мені не відповіла. Отже, статистика. двадцять вісім відсотків поломок припадає на Dongfeng, шістнадцять відсотків поломок припадає на Д Т З, п'ятнадцять відсотків поломок припадає на Jinma, тринадцять відсотків поломок припадає на Lovol, чотирнадцять відсотків поломок припадає на Kentavr, одинадцять відсотків поломок припадає на Orion і решта три відсотки припадає на решту тракторів. Звичайно, що ще більше поломок буде в кінці періоду осінньо-польових робіт, тобто в кінці року, тому що кожен намагається провести їх до кінця, а потім вже ремонтувати трактор. За той період, що я монтую це відео, виплило п'ять нових поломок, але їх я вже не став докидати в це відео.